Підтримка у важкі часи. Нетішинська громада та колектив Хмельницької АЕС у грудні минулого року у рамках національного проєкту «Пліч-опліч» почали допомагати Великоолександрівській сільській громаді. Знаходиться вона у прифронтовій зоні на Херсонщині. Цього разу, аби допомогти мешканцям Великої Олександрівки, спрямували понад 110 тисяч гривень. За ці кошти придбали 2,5 тонни різноманітних гігієнічних засобів, яких потребували мешканці.
Я вдячний і представникам військової адміністрації, і колективу Хмельницької АЕС, також духовенству і всім підприємцям нашого міста, які долучилися до цього заходу і які зробили свій внесок в наближення перемоги. Тому разом гуртуємося, разом об'єднуємося і досягаємо нашої мети.
Зібрати необхідну суму вдалося на світсько-релігійному заході минулого місяця. Цього року у межах співпраці вже реалізували декілька проєктів, зокрема освітньо-соціального спрямування.
Також ми долучаємося фінансово, з місцевого бюджету виділяємо кошти на підтримку Великої Олександрівської громади. І от такими матеріальними цінностями намагаємося підтримати тих мешканців, наших співгромадян.
Це та допомога, на яку очікують, звичайно, там наші християни, наші українці, які переживають ці страшні обставини цієї жорстокої війни. Тому ми всі об'єднуємося і всі радо допомагаємо.
Допомагати Великоолександрівській сільській громаді продовжать, адже навіть у складні часи підтримка та згуртованість допомагають побороти будь-які труднощі.